Ми продовжуємо наступною темою. Близько 10-12 мільйонів тонн будівельного сміття накопичилося в країні внаслідок масштабних руйнувань інфраструктури під час війни. І щоденний обсяг <clears throat> лише збільшується. Відходи руйнації в Україні вже можна порівняти з кількістю твердих побутових відходів, що в середньому утворюються в країні за рік. Про це повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець під час селекторної наради щодо швидкого відновлення України, передає урядовий портал 10 лютого. І детальніше про утилізацію такого сміття говоримо із співзасновником і виконавчим директором громадської організації ReThink Романом Пучко, який доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, вітаю.
Вітаю.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть, а що робити із цим сміттям від зруйнованої інфраструктури, як його можна переробити і використати?
Ну, власне, що робити, це дуже сильно залежить від локального контексту і складу цього сміття, але його можна однозначно переробити в матеріали для підготовчих будівельних робіт або для тих же будівельних робіт. Єдине, що варто розуміти, це те, що матеріали, які знаходяться у складі сміття руйнацій, це досить змішані матеріали, які потрібно ретельно відсортувати, і їх не можна порівнювати із тими матеріалами, які утворюються після, скажімо так, демонтажних робіт, тому що демонтажні роботи – це цілеспрямовані роботи для того, аби розібрати будівлю і потенційно перевикористати матеріали. Коли ж прилітає ракета чи дрон, то все, що знаходиться в квартирі, в будівлі, воно перетворюється просто на купу чогось, і там є і медичні засоби, там є і токсичні матеріали, там, можливо, є і залишки боєприпасів, тому тут треба бути дуже уважним і обережним, коли ми коментуємо цю тему, тому що от в кожній конкретній ситуації підхід може бути різний.
І відсоткове співвідношення більше все-таки того сміття, яке не можна потім використати. Це я кажу про те, яке залишається внаслідок обстрілів у прифронтових, припустимо, населених пунктах.
Ну, це в цілому десь рівні частини, як показує досвід тієї ж Японії, наприклад, після стихійних лих, це близько 50 на 50 або 40 на 60, в залежності, знову ж таки, від того, якими є матеріали, що знаходяться в будівлях, тому що у нас навіть у нас дуже велика країна і у нас дуже багато регіональних особливостей у будівництві, тобто деякі матеріали, які використовуються на півдні, вони можуть не використовуватися на півночі і так далі. Зрозуміло, що там, де є, наприклад, бетон, то бетон можна переробити як і в новий бетон, так і в підсипку для дороги, замінник щебню і так далі. Якщо це шифер, а шифер не скрізь є, але він трапляється, то, звичайно, цей азбестовмісний матеріал є дуже небезпечним. Його потрібно ізолювати, утилізувати. Тому ту ж цеглу можна також переробити досить легко. Звичайно, що метал, деревину і так далі, але потрібно дивитися, чи ці матеріали не забруднені пластиковмісними, спіненим полістиролом і так далі, тому що цього також вистачає.
От якраз більш предметно хотілося б поговорити з вами про те, які саме матеріали можна використовувати повторно, бо знаю, для прикладу, жінку з Руської Лозової, це з Харківщини, чий будинок був зруйнований і тотально, і <clears throat> все, що вона могла зробити, це просто ту деревину використати для опалення пічного і обігрітися цим. Чи можна було б використати цю деревину, наприклад, чи цеглу? <clears throat> Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Угу. Ну, знову ж таки, дивіться, мені важко судити, яка то була деревина, але якщо вона була в хорошому стані, то, звісно, так. Тільки треба розуміти, що у нас деревина зазвичай не є несучою конструкцією. Тобто, якщо в жительки Руської Лозової був зруйнований будинок, і в неї лишилась тільки деревина, то їй потрібно для початку фундамент, цегла, несучі конструкції. І тільки тоді вона може щось зробити з тої деревини. Ну, і то не вона, а хтось. Звичайно, що дуже важливо перевикористовувати матеріали локально, тобто немає сенсу ні екологічного, ні економічного вести матеріали з точки А в точку Б, а потім з точки Б в точку С для перевикористання. Тобто, якщо вони є на локації, яка була напівзруйнована або пошкоджена, то бажано це перевикористання робити на місці, навіть якщо не одразу. Відповідно, дуже важливо, щоб людям, які бажають перевикористати свої матеріали, якщо це приватний сектор, ви зараз говорите, комунальні підприємства, міжнародні організації все-таки залишали ті матеріали, які придатні до перевикористання на місці. Тому що дуже часто буває так, що після дорозбирання їх відсортовують і везуть на тимчасовий майданчик чи звалище, ну, ніби для повторного потім перевикористання, але ж ця логістика, вона трошечки не має екологічного і економічного сенсу.
Дуже дякуємо за те, що роз'яснили, яким є процес взагалі відбору сміття, яке може пригодитися, а яке варто утилізувати.
Дякую вам.
Роман Пучко, співзасновник і виконавчий директор громадської організації «ReThink», був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили утилізацію будівельного сміття і взагалі масштаби цієї проблеми.